десяте грудня сьогодні святкує свій день народження мій друг Мартін Погосян. Я, по-перше, пишаюся тим, що я твій друг. Я цим пишаюся. Вітаю тебе і бажаю миру і добра. А мій друг – велика людина. Мартін Погосян, він чудовий чоловік, сильний чоловік. І ми знаємо з вами, що чоловіки, вони в перші дні війни взяли зброю до рук. І він як доброволець взяв зброю до рук, потім вступив до лав З С У, пішов на війну і як піхотинець в окопі показав, хто він є, показав сутність українця, яким він є. І він воював гідно, був командиром взводу, командиром роти, зам командира військової частини. Великий чоловік, я пишаюся ним. Він має державні нагороди, має орден Богдана Хмельницького. Він його заслужив в боях. Заслужив в боях, і він має багато-багато а, тих речей, про які можна говорити довго. А саме головне, що він мав найменші втрати. При командуванні найменші, мінімальні втрати, їх можна перерахувати на одній руці. Це, ну, це велике чудо, я вважаю, велетенське чудо при таких боях, а при тому, що вони майже два роки стримували ворога. Велетенські втрати ворога, велетенські втрати техніки і живої сили, а вони от трималися таким чином, Бог їх благословляв, тримав. Тому, друже, завдяки тобі, твоїй завзятості, твоїм знанням, можливості організовувати людей кругом себе, планувати чітко, як ти це завжди робив. От ви мали такі перемоги і маєте до сього дня. Я дуже-дуже вдячний за те, що ти є. Дуже дякую за таких воїнів, як ти, за тих людей, які були разом з нами, були з тобою, були кругом тебе, біля тебе. Це реально круто, що є такі люди. Реально круто, що є такі командири. Завдяки таким командирам ми тримаємося. Завдяки таким людям ми е, маємо те, що на сьогоднішній день маємо, і ворог не в Києві, а далеко-далеко а на кордонах, на Сході. Я думаю, що в тебе все попереду, командир, в тебе все попереду, все буде добре. Тому і тобі, твоїй родині, близьким та рідним, і всім нам миру та добра. Дякую.